Колеги, вітаю. Розпочинаємо робочий день і наш перший брифінг на тему підсумки роботи психологічної кризової служби за перший рік. До слова запрошується Володимир Погорілий, керівник психологічної кризової служби України, Вікторія Кочубей, експерт по роботі з сім'ями загиблих на Євромайдані та під час АТО, Валентина Буковська, експерт по роботі з вимушеними переселенцями, а також Катерина Проноза, координатор з роботи із пораненими в госпіталях. Прошу, колеги.
Доброго ранку. Е, мені довелося бути керівником психологічної служби Майдана. І після того, як закінчився Майдан, ми почали обслуговувати переселенця спочатку Криму, а потім з Сходу. Потім ми почали ну, допомагати тим, хто мобілізований. Ми заключили договір з Генеральним штабом, з їх лабораторією психологічною. І наші колеги виїжджали туди прямо в АТО, ну не на саму передову, а в, в тил, там, де були замовлення в певних частинах, і таких виїздів було зроблено понад сто десять. Як правило, значить, це на тиждень-два виїжджали наші колеги і там працювали в військових частинах, <clears throat> допомагали розв'язати конфлікти стосунків і особисті конфлікти у цих військовослужбовців. Також ми допомагали і волонтерам, які зверталися до нас, і після того, як почалися поранені, то також ми допомагали і пораненим. Тобто я кажу про, зараз про всю Україну. Ми, наша психологічна кризова служба не тільки є в Києві, але по всій Україні. І ну, мої колеги зараз розкажуть більш детально про роботу по нашим службам. Крім того, ми працюємо і з переселенцями, і також ми беремо участь у розробці різного роду стандартів для надання допомоги як ну, воїнам АТО, так і переселенцям. Основні проблеми, які ми бачимо на сьогоднішній момент, це те, що ті, хто демобілізувався, вони, безумовно, є переможці. Тобто вони адаптувались до умови військових. Там, де є однозначність стосунків, простота стосунків, відчуття братства, ліктя, однозначність слів і інше. І коли вони вертаються в мирне життя, де є багатозначність слів, неоднозначність стосунків, складність цих стосунків, А дуже часто буває і зверхнє ставлення з боку, або там іронічне ставлення, звичайно, це може приводити до конфліктів, замикання цих людей і образи. І, звичайно, їм в масі своєї потрібно допомогти ну, перейти в той шлях від військового життя до мирного життя. Це, так би мовити, якщо ну, порівняти, військові порівняють, значить, перебуванням на дні морському, то є така декомпресія. Так, от якби це і є декомпресія, коли людина має е, перебувати в якомусь е, такому оточенні, щоб воно допомогло їй знову адаптуватися для того, щоб вийти на поверхню. Так? Вот. Е, ну, я думаю, що багато хто з нас пам'ятає такий фільм американський голлівудський «Рокі», там, де е, Сильвестр Сталлоне грав в головній ролі, і конфлікт там е, показаний наочно, коли представник поліції, да, і бюрократ е, зневажає е, ветерана війни в'єтнамського, і починається оцей конфлікт. Ці конфлікти вже почалися е, і, і з тими, хто не демобілізувався, і з тими, хто демобілізувався. І, на жаль, е, ну, ми бачимо, що це може бути таким, ну, ефектом доміно. Тому що е, ту травму, яку отримали е, військові, е, вони з собою якби і носять, і той ефект доміно може піти тим, хто їх обслуговує, тобто медичний персонал, соціальні працівники і різного роду бюрократи. І ми також зараз закликаємо і державні органи в тому, щоб ми готові допомогти державним службовцям, ті, хто обслуговують населення, в тому пояснити, як їм слід спілкуватися з демобілізованими, як слід спілкуватися з сім'ями загиблих і з тими, які зараз ще продовжують бути на фронті. Тобто оце також дуже велика проблема, яку ми маємо вирішити разом з державними службовцями і органами влади. Тому от ми зараз звертаємося до них, що ми готові надати таку допомогу методичну і, і іншу. Крім того, у нас вже накопичений цей рік матеріал, наш досвід, і от ми, звичайно, зараз збираємося робити завтра. У нас буде конференція, яка буде присвячена підсумкам нашої роботи. Ми всіх запрошуємо. Вона почнеться завтра в десятій годині. Вона буде в Національному педагогічному університеті імені Драгоманова за адресою Тургенівська, чотирнадцять дріб вісім. Ми всіх кореспондентів запрошуємо, ви можете там безпосередньо взяти участь і, ну, і записати, і інтерв'ю взяти. Думаю, що там є чому вам повчитися і взяти. Крім того, ну і звичайно, я хотів також звернути увагу і тих кореспондентів, які тут присутні, що ті кореспонденти, які також беруть участь в АТО, виїжджають туди або спілкуються, вони також в зоні ризику отримання травми. І, відповідно, ми також готові провести і для журналістів певні тренінги по тому, щоб вони запобігали вигоранню і як запобігти цієї травми. Ну, зараз більш докладно мої колеги розкажуть, чим займалася наша організація протягом року, а якщо у вас виникнуть питання, ми ще дамо відповіді. Дякую за увагу. Прошу.
Доброго дня всім. Я ще раз представлюсь, мене звати Вікторія Кочубей, я координую напрям супровід родин загиблих на психологічній кризовій службі. Цей напрям виник на початку березня минулого року, коли стались трагічні події на Майдані, коли загинула Небесна Сотня. Це отримало відгук в наших серцях, і ми розуміли, що цим людям потрібна допомога і підтримка. Тому що це не просто втрата, а це втрата близьких людей, це вбивство близьких людей в мирний час владою країни. Наш, наш задум був такий, що оскільки ця подія стала травматичною не тільки для цих родин, а для цілого суспільства, то е, думали ми, що надаючи допомогу цим людям, зцілюючи їхні рани, е, таким чином ми можемо опосередковано зцілити суспільство також. Але ми не могли передбачити, що розпочнеться війна і лік загиблих піде вже на тисячі тепер. Наша робота передбачає супровід індивідуальний, як очний, так і телефонічний, тому що якщо родини знаходяться на віддаленні, то ми телефоном їх підтримуємо, надаємо допомогу. Це така, ну, доволі унікальний спосіб, тому що протягом року ми надаємо таку підтримку телефонічну. Дехто, ну, з колег дивується, що, що таке можливо, таке можливо. І це має свій плід і, і свої результати. Окрім такої допомоги, проводимо зустрічі родинного кола Це є проєкт, який передбачає на три-п'ять днів зібрати родини разом, групи дорослих взаємопідтримки, групи дітей за віком, в яких вони можуть поділитися, відреагувати свої почуття, зрозуміти, що вони переживають, на яких етапах горя знаходяться, і також отримати ресурс, розуміння того, що є можливість вийти з цього стану, да, як це можна зробити. Ми маємо дуже гарні відгуки родини, дуже позитивний досвід в проведенні таких заходів. Пізніше цей досвід передавався вже в області, де працюють психологи з родинами. Це на даний момент чотирнадцять областей, де надається підтримка родинам. Приблизно чотириста родин загиблих військовослужбовців в АТО отримали цю допомогу або індивідуально, або в груповій праці. Заходи родинного кола відбувались в Києві, в Чернігові, в Дніпропетровську, в Харкові, в Вінниці, в Тернополі і передбачені надалі також. І з цього приводу звертаємося теж до влади, до обласних адміністрацій, що це важливо підтримати ці родини, тому що дуже часто ми стикаємося з тим, що вони відчувають себе забутими, що вони відчувають брак уваги до себе, байдужість держави, то як вони це переживають, хоча вони справді віддали найдорожче, вони склали найбільшу жертву, яку тільки можна дати на захист батьківщини. Тому це дуже справді така нелегка тема, але, думаю, важлива, щоб її піднімати і в суспільстві, і також в співпраці з державними органами.
Вітаю, мене звати Валентина Буковська, я займаюся психологічним супроводом, психологічною допомогою вимушено переселеним людям з Криму та зі Сходу України. Напрямок роботи виник в квітні місяці минулого року, коли з'явилися перші вимушено переміщені особи з Криму. Робота будувалася наступним чином. Психологи, спеціалісти психологічної кризової служби відразу по прибуттю переселенців в міста, куди вони приїжджали, зустрічали цих людей в кризових центрах, на вокзалах, де надавалася перша психологічна допомога, де надавалася кризові, кризова допомога, і далі ці люди супроводжувалися, їм надавалася психологічна допомога вже безпосередньо в місцях їхнього розміщення, на всіх складах гуманітарної допомоги, також а, на базі всіх центрів зайнятості. А ця робота проводиться не тільки в Києві, Київській області, а майже по всім містам, по всім обласним центрам нашої країни, де є вимушено переміщені особи.
А вже в травні минулого року ми отримали перші запити від е, переміщених осіб зі Сходу України. А робота будувалася таким же чином від самого початку, від прибуття людей в координаційні центрі, психологи супроводжували їх, далі надавалася психологічна допомога в місцях їхнього поселення, на складах, майже, майже кругом, там, де знаходилося багато, там, де знаходилася велика кількість переміщених осіб. Робота ведеться як з дітьми, так і з дорослими. Робота проводиться в форматі групових зустрічей, в форматі індивідуальних консультацій та в форматі, можливо, груп психологічної допомоги. Також є групи саме психотерапії, тобто більш конкретна, більш така специфічна допомога. Загалом в даному напрямку працює близько ста п'ятдесяти спеціалістів. І на сьогоднішній день проведено близько семи тисяч індивідуальних консультацій з дорослими переселенцями, близько двох тисяч груп підтримки для дітей та підлітків та близько тисячі груп для дорослих переселенців. Тобто це такий великий об'єм роботи, який виконується загалом в п'ятнадцяти містах України. Ведеться постійно, на постійній основі. Кримські переселенці зараз більш на такому телефонічному супроводі та вже більше вони приїздять до нас на, на зустрічі, тобто вони вже адаптувалися настільки, що вони розуміють і усвідомлюють потребу в допомозі, і в них вже є ті ресурси для того, щоб самостійно прийти на зустріч з психологом. А з переселенцями зі Сходу ми працюємо в попередньому режимі, а працюємо в усіх місцях поселення, працюємо на на складах гуманітарної допомоги та в центрах зайнятості. А головними запитами, які були і які залишаються від переселенців зі Сходу України, звичайно, є страх. Страх і нерозуміння того, як їм жити далі. Страх того, що відбувається в країні, і страх того, що вони зараз покинуті, тому що вони не відчувають тієї підтримки, яку, на яку вони заслуговують. Вони не розуміють, що їм робити, і вони не розуміють, хто їм може в цьому допомогти. А також а, багато запитів стосовно страху за своїх рідних та близьких, тому що навіть на сьогоднішній день а, дуже багато родин залишається розірваними. А декому вдалося виїхати, у деяких людей досі немає можливості, немає в першу чергу фінансової можливості, щоб виїхати, а навіть якщо вони виїхали, немає фінансової можливості для того, щоб залишатися на безпечній території. Тому люди вимушені повертатися туди і вимушені а, страждати.
А також дуже важливим запитом являється агресія та бажання впоратися зі своїми емоціями, тому що виникає дуже багато агресії і в сторону нашої влади, і в бік один одного, дуже багато міжособистісних конфліктів на цьому саме по цій причині виникає. Тому робота ведеться по всім цим запитам, по всім цим напрямкам. Таким чином, таким чином ми маємо доволі таки багато позитивних відгуків, доволі таки багато результатів, а результ... і доволі таки багато подяки від батьків, тому що однією з найбільших проблем зараз являється, що батьки не розуміють, що відбувається з їхньою дитиною. Тому дуже важливо працювати в контексті сімейної допомоги, працювати з батьками та з дитиною, для того, щоб батьки розуміли, що відбувається з їхньою дитиною, а дитина розуміла, як спо-, як впоратися з тим, що з нею відбувається. А, головною проблемою, яку наразі можна виділити, це, звичайно ж, брак взаємодії з державними органами, тому що дуже часто переселенці вимушені стикатися з такою бюрократичними моментами і доволі таки важко зрозуміти, що треба робити, особливо коли надзвичайно багато якихось бумажок, які потрібно зібрати, надзвичайно багато всього, і це навалюється на людину, людина просто не в змозі впоратися з тим всім. І, звичайно ж, як результат уже виникає агресія, виникає страх, виникає відчуття самотності, покинутості. Тому варто звернути увагу саме на взаємодію, саме на підтримку, на державну підтримку людей, а тим більше, що вони вкрай цього потребують. Дякую.
Доброго дня, мене звати Проноза Катерина, я є координатором по психологічному супроводу поранених у місті Києві та області. Наша група почала свою діяльність з кінця травня минулого року. Це саме той час, коли наші лікарні, шпиталі, інші лікувально-профілактичні заклади почали наповнюватися нашими захисниками у зв'язку з отриманням ними фізичної та психічної травми в зоні АТО. Наразі нас працює близько, тільки по Києву та області, працює приблизно п'ятдесят осіб, які задіяні у наданні психологічної допомоги. Це є всі дипломовані спеціалісти з вищою психологічною освітою, з профільною переподготовкою по роботі з пораненими, психологи, психотерапевти і також є долучені психіатри.
Основні е, проблеми, з якими ми стикаємося у нашій діяльності, це є відсутність запиту від самого пораненого, і це є нормальною обставиною, тобто це є нормальною реакцією людини на ненормальні обставини. В даному випадку ми виконуємо роль так званого кризового інтервента, тобто ми самі йдемо до людини, не чекаємо, коли вона до нас звернеться із запитом, а ми самі йдемо і допомагаємо людині стабілізувати її стан, а також допомагаємо сформулювати запит, за яким у подальшому будуть працювати з ним наші фахівці. Також наразі відкривається дуже багато реабілітаційних центрів медичного, соціально-психологічного спрямування, тобто так звані адаптаційні центри, в яких також задіяні наші спеціалісти. Є такою основною проблемою, мабуть, по нашій країні те, що не в всіх лікувальних закладах є фахівці саме з психологічною освітою, які, окрім основної терапевтичної діяльності, основного терапевтичного напрямку допомоги, які отримують наші поранені, вони можуть таким чином отримати ще і психологічну допомогу. Саме тому ми приходимо туди і ми співпрацюємо таким чином з лікувальним закладом, і він дає нам можливість співпрацювати з пораненим, супроводжувати його. Також основне, одним з напрямків нашої діяльності є психологічний супровід родин поранених, також родин комісованих, тобто ті, хто вже не будуть виконувати свій службовий обов'язок у зв'язку з пораненням або з отриманням психічної травми. Для таких родин ми проводимо теж родинні зустрічі, проводимо індивідуальні заняття. Форми надання психологічної допомоги пораненим індивідуальні, групові. Також проводимо так званий психологічний лікбез, саме психоедукацію, де ми роз'яснимо людині, що саме происходить з нею, чому саме це з нею трапилося, що це є нормальною її реакцією на ненормальні обставини. Намагаємося надати якісь техніки вольової саморегуляції, релаксаційні, дихальні методики, але це є е, таким як основним е, стабілізуючим е, фактором на перших етапах нашої взаємодії з пораненим. Подалі, у більш, е, на більш пролонгованому етапі ми надаємо спеціалізовану е, допомогу, яка е, основана на методах травматерапії, тобто ну, це, це вже на більш пізніх етапах. І тут долучаються спеціалісти з психотерапевтичною освітою, які є фаховими у цій області.
Тобто це все. Дякую за увагу.
Дякую вам, друзі. Якщо дозволите, кілька питань до вас від кризового медіа-центру. Перше, як можна з вами сконтактувати? Чи є у вас сайт, можливо, Фейсбук-сторінка або ж телефонна гаряча лінія?
Є. Є сайт.
Можете озвучити?
Є сайт, він дуже просто psi service крапка org. Тобто, ну, англійською P S Y, англійське слово service крапка org. І там наш е, сайт. От. І у нас є вісник також в Фейсбуці. От. Ну, більш повна, звичайна інформація саме на цьому сайті. Там можна здобути наші ну, друковані видання, як для сімей військовослужбовців, так хто втратив, для військовослужбовців. То у нас, я не знаю, вже біля п'ятнадцяти різних видань друкованих, яких ми видавали якраз для різного роду категорій. Я би ще буквально пару слів сказав про підсумки. А підсумки вони такі, да, що чим раніше надається психологічна допомога ті, хто був в травмі, тим добрі і кращі результати. Через те, що ми такі, таким чином ми попереджаємо виникнення П Т С Р, депресії, а, а якщо виникає депресія, то часто і ризик самогубства. І якщо би суспільство ставилося до цих людей як до ресурсу, якого треба зберігати, тому що війна не закінчилася, якщо вона закінчиться, ще невідомо, чи не почнеться нове, а воювати комусь треба. І якщо вони демобілізували зараз, то це не значить, що їх не можуть демобілізувати потім. А якщо їх не берегти як людський ресурс, то, звичайно, ми будемо мати те, що і мали в Сполучених Штатах, а у них сумні підсумки. А сумні підсумки ті, що у них загинуло під час війн менше, ніж ті, які самогубством закінчили після війни. Оце ми звертаємося до суспільства. Будь ласка. Да.
Дякую, пане Володимире. Останнє запитання.
Або до пана Володимира, або до Катерини. Ми на Радіо Свобода робили кілька програм про психологічну підтримку і бійців, і родин загиблих, і поранених. Завдяки, власне, вам і завдяки нашим колегам з Центру інформації НАТО нам вдалося зв'язатися з Центром психологічної допомоги НАТО, одним з центрів, і ми з'ясували, що там є така цікава традиція. Професійні психологи навчають комісованих бійців азам психологічної допомоги. І це вважається, це справді надзвичайно класно за логікою. Людина, яка пройшла оце от гарячі точки, вона швидше зрозуміє, мабуть, свого колегу. Чи у нас є така змога в Україні цю ж методику?
Ну, ми, ми плануємо, ми плануємо такі, зробити таку школу, але для того треба а, дві речі.
Дякую.
По-перше, ми зараз налагоджуємо стосунки з ветеранськими організаціями. По-друге, нам потрібно Просто налагодити таку методичну роботу і, ну, якісь фінанси мінімальні, щоб це все запустити. Тому що, ну, наша служба, вона на самоокупаємості, нам ніхто не допомагає, держава не допомагає. Ми іноді там отримуємо від благочинників наших простих людей якісь гроші, і, ну, часом у нас є гранти, але це все такі мізерні гроші, які не вистачають для серйозної такої повномасштабної роботи. Може, Катя, щось додати?
Я теж хочу сказати, що зараз на державному навіть рівні будуть створюватися подібні групи, де ми також будемо долучені до навчання тих ветеранів, які у подальшому будуть надавати допомогу, а також вчити вже комбатантів надавати теж таку допомогу. Ну і також ми знаємо про принцип надання допомоги рівний рівному. Так? Це теж дуже, дуже актуальний спосіб наразі. А також от, можу сказати, у київському шпиталі є дівчинка, яка ходить, вона, знаєте, да? Яка вона повністю ззовні, вона абсолютно повноцінна, ну вона і є повноцінною, але, на жаль, з нею трапилася така ситуація, і в неї відсутня частина її кінцівки нижньої, і вона ходить, вона посміхається хлопцям, вона надає їм таким чином ресурс, ніхто ніколи не скаже, що в неї є така проблема. А може, це вже й не проблема.
Дякую вам, друзі. На жаль, час для питань вичерпано. Дякую вам за, за те, що ви робите, і чекаємо вас в кризовому медіа-центрі в майбутньому. Дякую вам.
Дякую. Дякую вам.